Добрий день, добрий день, друзі. Значить, буду сьогодні відповідаю на ваші запитання, які ви пишете мені в коментарі. Доброго дня, пані Ланочка. Верховна Рада хоче мобілізувати ДСНС. Люди створили петицію, яка за 2 дні набрала 28 тисяч підписів, щоб переглянули це, адже ДСНС перші, хто приїжджає на місце після прильотів на допомогу людям. <clears throat> Чи буде все ж таки мобілізація ДСНС після перегляду петиції? Буду вдячна за відповідь. Отже, давайте подивимось. Так, що це в мене? Ага, отак. Давайте подивимось. Чи буде після підписання петиції, чи будуть все-таки мобілізувати ДСНС? Ой, будуть дебати, будуть виступати, будуть дуже виступати дуже довго, багато говорити. От, але, на жаль, скажуть про те, що всіх ДСНС не будуть мобілізувати, але якусь частину будуть все-таки мобілізувати. Це не вирішить, не вирішить. До речі, кому не подобається, можуть запропонувати чи уволитись, чи що, але навіть не будуть. Як тільки ти звільняєшся, відразу тобі дають повістку. Скажу так, що якась частина людей з ДСНС буде все-таки мобілізована, не зважаючи на петицію. Не всіх, не всіх. Якийсь зроблять, як то це, ну там, я не знаю, як там, рота, полк, ну я не розумію, підрозділення якесь їхнє зроблять і будуть все-таки мобілізувати. На жаль. Наступне питання. Сьогодні одна людина сказала, що наша область, тобто Дніпропетровська область і Кривий Ріг, окупують, що є домовленості вже. Подивіться, чи це так, заздалегідь вибачаюсь за запитання. Ну що ж, давайте подивимося, чи буде окупована агресором Дніпропетровська область, чи вони, так сказати, прийдуть і встановлять тут свої порядки, чи буде окупація. Ну, мрії є, мрії є, але це такі нездійсненні мрії, які дуже б хотілося, і я ще хочу сказати, якась робота ведеться, але ведеться ця робота, знаєте, інформативна. Тобто платять гроші, щоб якісь люди розносили ось цю інформацію, щоб була якась невіра, зневіра.
Щоб люди починали вже, переставали сопротивлятись і починали, як то кажуть, до цього звикати. Але окупації Дніпропетровської області не буде. Я думаю, що нема сенсу дивитися і Кривий Ріг, того що Кривий Ріг знаходиться у Дніпропетровській області, а як не буде окупації Дніпропетровської області, то не буде окупації і Кривого Рогу. Тож заспокойтеся, це люди, які говорять за гроші, спеціально наняті люди, спеціально їм це платиться. Навіть якщо воно, у них є блог і вони якоби якісь екстрасенси, все одно це нічого не, як то кажуть, не змінює. Окупації Дніпропетровської області не буде. Далі ви запитуєте про долю Криму, чи буде у 2024 році звільнення Криму. Отже, давайте подивимося, чи Україна поверне собі Крим в 2024 році, або чи зайдуть українські військові в Крим в 2024 році на територію. Давайте так, чи зайдуть українські військові? Обстрілювати Крим будуть. 24-й рік – це рік обстрілів, рік, коли захищаються. От, коли русня захищається. Єдине, що будуть, притом будуть якісь такі, знаєте, неочікувані для росіян. Ну ж, коротше, щось закінчиться, щось вони їм там таке, я б сказала, поламають, поб'ють, щось вони там таке зроблять, що у росіян нічого не остається. Єдине, що вони будуть бити по якимось військовим базам, по складам, по тому, що може принести нам, ну, може смерть. Але, друзі, у 24-му році ми ще Крим не звільняємо. Немає нашого заходу в Крим у 24-му році. Отже, друзі, задавайте мені питання, я буду на них відповідати. Зараз я буду потрошки відповідати на кожне питання, тобто не будуть в мене довгих відео по півгодини. От, тому, чому? <laughs> Бо я дуже скоро відповідаю на запитання. От, і це по-перше, по-друге, я сама не дуже люблю довгих відео. І пам'ятайте, для того, щоб ми виграли скоріш цю війну, для того, щоб залишилися ваші рідні і близькі, в мене на головній сторінці мого каналу є медитація, захисний купол, на ній заставка море, тож переходьте, робіть її, захищайте себе, своїх рідних, близьких, свої міста, свої населені пункти. І пам'ятайте золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять вподобайки на мене підписані, з вами нічого поганого не трапиться. До побачення!